Доброго всім дня! Знову вітаю всіх на моєму каналі. Знову ми у лісі через два дні від попереднього походу. Пішов в іншу сторону пошукати вдачі, щастя собі у вигляді білих грибів. Так що побродимо, пошукаємо, може пощастить. І ось одразу перша знахідка. Небагато пройшли. Ось такий заховався красень. Зараз ми його. Ой, він тут під палкою. А такий. Заховався, трошки під'їдений, но під'їдений зовні. Черв'яків уже немає, бо було холодно, я ж казав в попередньому відео, що і в районі нуля було, і менше було. Так що, ну не знаю, як у лісі ситуація. Ну, такий він є. Все, ходи до кошика. І ще один. Так що <laughs> є у лісі, але вони, судячи за все, давно тут уже, їх ніхто не бачив. Ну такий ножка. Отак ось. Отак. Теж до кошика йде. Білочка вон. Ай, чорненька, така гарна. Вушками. Дінь-дінь. Отак. Ліс живе. І що вона хоче, що вона шукає? Конкурент. Конкурент по грибам.
Ось стільки листя вже нападало. Килимом валяється. Погано все видно, та ще й у лісі не дуже світло проникає. Так, темнувато. Не, не дуже, не дуже все це проглядається. Ну, все одно прогулянка — це насолода, частинка здоров'я. Все одно треба користуватись цією нагодою, бо скоро буде зовсім похолодає і все. І тоді буде не до лісу вже. Так, ну що, пішли далі. Так, хто хоче, той знайде. Отакий він. Оп. Я ж кажу, вони вже тут такі, судячи за все, вони вже давно тут сидять. Ну це все фігня. Ось дивіться, що поруч. Так, ми цей покладемо. А! О, ще походу. Ні, це не. Це щось непонятне. Ось дивіться. Ва! Ой, який, а! Яка у нього нога! Ось іди до мене. Іди до мене, красень який, а? Хе-хе. Во! Клас. Хе-хе. Який він красавчик, а? Во! Аж рипить такий. Це осінній. Але це не боровичок, бо шляпка, бачите, яка світла.
Все, заховали. Так, ще походимо тут. Що на одному місці обидва. <laughs> І ще один поїдений. Поїли його. Ай. Ну нічого. Які є. Так, а це що за гриби? Це щось не, не зрозуміле. Думав, опеньки. Не знаю, не, не схожі щось на опеньки. Ну, добре. Синяк росте. Ой, отвалила шляпка. А поруч білий. Недалеко від мухомора. Е, якісь манюнькі такі. Ну, які є, беремо всі. Так. Щось є. Ой, який пуздратик, а. Пуздратик. Ой. Ось який я. Добренько. Так. Щось іще знайшли. У піску весь, ну. Нам і таке підойде.
Так, ну що, погуляли. Білих дуже-дуже мало. Ось такий врожай резюмуємо. Отам і білі, і синяки, і один підберезовик, лисички, декілька штучок. Ну, знову мухомори. Так, ну що, будемо потрохи назад іти. Погуляли, подихали свіжим повітрям лісовим. Я получив заряд, чи як ото кажуть, порцію здоров'я. Якщо щось ще знайду на зворотньому шляху, то зніму. Ну а поки, як завжди, усім мирного неба. До нових зустрічей у лісі та на моєму каналі. З вас вподобаєчка, як завжди. Підписуйтесь, не лінуйтесь. Ну а з мене нове відео. Ой, яка красота!